Особисто проголосував сьогодні на одній з дільниць Києва, простояв у черзі і дуже задоволений, що сьогодні дуже багато людей йдуть на вибори, тому що я це неодноразово говорив, але хотів би сьогодні ще раз повторити. Сьогодні вирішується доля країни, бо російську агресію ніхто не відміняв, і сьогодні саме таке протистояння йде Україна проти Путіна. І сьогодні, як ми знаємо, ми чули заяви Центральної виборчої комісії. Для нас головне, що вибори відбуваються без системних порушень. Але ми розуміємо також, що Кремль, там теж не ідіоти сидять, вони розуміють, що вони починають програвати вибори. Бо от цей їх лозунг «Ніхто крім Порошенка» починає не спрацьовувати. І сьогодні ключове не допустити сценарію зриву виборів. Я маю на увазі те, що, на жаль, деякі штаби інших кандидатів, як на мене, просто працюють на цей сценарій. Свідомо, несвідомо – це вже інше питання. Ви знаєте про незрозумілих людей, які сьогодні збираються під Центральною виборчою комісією, які збираються в центрі Києва, в центрі інших міст України. Це якраз спроба зірвати вибори, підставити під сумнів їх легітимність і організувати заворушення.
Коли сьогодні голосували, чи не було таке, що поставили галочку, а вона зникла, чи не давали вам 10 бюлетенів? Це, власне, я наводжу зараз приклади тих порушень, про які сьогодні українці розповідали і спостерігачі, про які звітували. От дайте якусь оцінку цим випадкам. Що це? Це повернення якихось старих технологій, вигадали нові якісь?
Жодних технологій, я думаю, що це просто людський фактор і помилки людей, які знаходяться на дільницях. Ще раз вам хочу сказати, ключове, щоб не було системних порушень. Тому що, от ви знаєте, росіяни, вони цей сценарій невизнання українських виборів включили ще задовго до виборів. Ви знаєте про законопроект, який їх Державна Дума збирається голосувати, тобто він вже, наскільки я розумію, зареєстрований. Ще вибори не відбулися, а вони вже зареєстрували законопроект про невизнання українських виборів. Ну, тобто це говорить чітко про їх підхід і про їхнє розуміння ситуації в Україні.
Ну і ви згадали про молодиків, які збираються біля Центральної виборчої комісії. Справді, чим ближче до закриття всіх виборчих дільниць, тим більше там стає людей. Як ви думаєте, чи варто сьогодні, принаймні киянам, остерігатися того, що там можуть бути заворушення, не дай Боже, що підуть якимось чином відкривати двері Центральної виборчої комісії, намагатися долучитися до процесу підрахунку голосів?
Ключовий гарант підрахунку голосів – це Центральна виборча комісія. Підкреслюю, оновлена Центральна виборча комісія, в якій є представники і влади, і опозиції. Я маю на увазі і «Самопоміч», і «Батьківщину», і інші фракції групи парламенту, які не є коаліцією. Саме це їх завдання, і вони мають це зробити повністю Без тиску на них. І я впевнений, що національна поліція сьогодні зробить все від них залежне для того, щоб не допустити цих заворушень в центрі Києва і біля Центральної виборчої комісії, і не допустити тиску на оновлену Центральну виборчу комісію. А що стосується інших політичних сил, ну, яким не подобаються їх результати, ну, по-перше, я не розумію, тому що результати ми всі узнаємо, но екзитполи тільки після 20-ї години, коли ми побачимо офіційні дані. Підрахунок голосів, сподіваємося, якнайскоріше, але це залежить від Центральної виборчої комісії і від окружних виборчих комісій. Але так, дійсно, є вже штаби деяких конкурентів, які дуже незадоволені. І починається, я б сказав так, незрозуміла активність, хоча з точки зору зриву виборів і сумніву в їх легітимності вона повністю зрозуміла. Але, ще раз повторю, не можна цим українським силам ставати, я би сказав, псевдоукраїнськими і працювати на російський сценарій зриву виборів.
Ви згадали про те, що є кандидати, які не задоволені вже результатами виборів. Це пов'язано із тим, що кожен кандидат вже на руках має свої екзитполи. І маємо інформацію про те, що один із кандидатів вже, побачивши низькі цифри, пішов домовлятися до свого конкурента про те, аби об'єднатися. Чи може це свідчити про певну капітуляцію вже передчасно, не дочекавшись остаточного рішення і остаточних цифр від Центральної виборчої комісії?
Ви знаєте, в нас є наш кандидат, це чинний президент Петро Олексійович Порошенко. Ми впевнені в своїх результатах. І про ці вибори головне, що ми скажемо. Головне, щоб виграла українська держава, головне, щоб виграв український суверенітет і українська незалежність, головне, щоб виграв український спротив проти країни-агресора, і головне, щоб виграв український народ. Що стосується інших штабів, слухайте, нехай капітулюють скільки завгодно. Головне, щоб виграла Україна і український народ. Дякую.